Вистава у 8 закінчилася, а світла до 22-ї нема. Я ще чекала.
Капець, де ти чекала?
Де? В театрі.
Так пересісти у вуличне крісло колісне з того, на якому пересувається вдома, а потім спуститися сходами та виїхати з під'їзду, Ксенії допомагає Денис.
Так, все, порядок.
Да, все отлично.
Сумочку ми закидаємо.
Сюда.
Денис Гежа – соціальний працівник благодійного фонду «Карітас Черкаси». Каже, його підопічна Ксенія веде активний спосіб життя, тож вдома сидіти не любить.
Якщо спустити ще можливо з п'ятого поверху, а піднятися на п'ятий поверх – це вже якби за межею реальності. Це зробити можна, але це не може бути не дуже безпечно для життя.
Далі жінка вирушає у справах самостійно.
Слава Богу, магазини в нас є пристосовані, і все тут ми такі обмагазинені, в мене тут що хочеш.
Жінка говорить, з Денисом вони познайомилися у квітні 2025 року. Відтоді він їй допомагає. Додає, телефонує йому декілька разів на тиждень і жодного разу не почула відмови.
Насправді в мене таке дуже активне життя, тому що я займаюся і акторською майстерністю, і хватаюся за все, що можна. Я є членом Ради безбар'єрності. Це, розумієте, така послуга, вона дуже важлива кожній людині, хто має якісь обмеження. Я, користуючись послугами цієї, так сказати, компанії, да, чи організації, я вдячна те, що я не відчуваю себе обмеженою.
Денис Гежа розповідає, опікується 14 родинами у межах проєкту «Догляд вдома».
Займаємося допомогою людям похилого віку, які потребують сторонньої допомоги. Саме в мене кейси такі, де треба когось кудись віднести, допомогти в пересуванні, тобто більш фізичної сили.
Проєкт розпочали реалізовувати у 2022 році. Наразі тут працює 4 соціальних працівники, розповідає менеджерка з комунікацій доброчинного фонду Світлана Корабльова.
Черга бажаючих нас завжди була, і потреба в наших послугах завжди більша, ніж наші можливості. Це, можна так сказати, постійна, але короткотривала допомога. Тобто це допомога по дому, допомога у пересуванні, можливо, купівля якихось продуктів, походи в аптеку. Тобто це геть різні послуги, які не вписуються в якісь конкретні стандарти, які пов'язані з тим, що ми забезпечуємо людині, допомагаємо забезпечити людині гідне життя та її потреби закрити.
Однак заявки на таку допомогу більше не приймають, додає пані Світлана, оскільки із січня проєкт не працюватиме.
Тому що проєкт планувався на 3 роки. Спочатку самого на нього було виділено фінансування. Наразі донори припинили роботу по цьому проєкту, вони не хочуть його продовжувати, це їх право, і ми не можемо на це ніяк повпливати.
Неля Пилипенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.